Сьогодні ми плануємо оперативне втручання з приводу двобічного коксартрозу пацієнтці сімдесяти двох років. Як ми бачимо, у нас йде повне враження обох кульшових суглобів, це відсутність суглобової щілини в лівому кульшовому суглобі і правому кульшовому суглобі. Хвора ходить за допомогою обох милиць, відчуває біль, коли ходить. Хвора збільшує масу тіла, поправляється, тому що мало рухається через біль. Тому сьогодні ми будемо проводити тотальне безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу. Лівого, тому що більше больовий синдром виражений з лівої сторони. Планується безцементний метод фіксації компонентів ендопротезу методом прес-фіт. Тому йдемо в операційну. Зараз ми бачимо так звану чашку ендопротеза. Це ацетабулярний компонент, який впресовується в ацетабулярну западину тазової кістки. Ось ми бачимо ніжку ендопротеза, яка імплантується в канал стегнової кістки. На шийку ніжки ендопротеза встановлюємо керамічну головку і буде після цього виконано вправлення компонентів ендопротезу, і вже кульшовий суглоб буде виконувати свою функцію, таку ж саму, яку виконував здоровий кульшовий суглоб до того, як він зруйнувався. Сьогодні перший день після оперативного втручання з приводу лівобічного коксартрозу, яке ми виконали вчора. Ми імплантували безцементний ендопротез суглоба. Як ми бачимо на контрольній рентгенографії, яку ми зробили зранку, у нас є безцементна ніжка, у нас є чашка безцементна, лайнер пластиковий, який не бачимо, та керамічна голова. Ми бачимо великий розмір, який повністю відновить об'єм рухів доопераційний. Сьогодні наша пацієнтка вже ходила за допомогою милиць, але без болю. Вона сама сіла. Пацієнтка задоволена вже на наступний день після оперативного втручання.
Е, якістю проведеного втручання та відсутністю болю, звичайно, тому що пацієнт приходить до лікаря через те, що турбує біль. Біль – це основний симптом деформуючого артрозу, тому не потрібно зволікати, коли з'являється біль, він нестерпний, він потребує е, коригування медикаментами. М, Потрібно приходити до кваліфікованого спеціаліста і правильно лікуватися.